Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Ferma 24. Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора Птаха 128-В. Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. В комплект поставки входить нижній піддон із вбудованим моторчиком для автоматичного перевороту яєць, другий ярус, верхня кришка інкубатора в пінопластовому кожусі з блоком керування, два комплекта роликів автоматичного перевороту яєць, дві вивідні сітки, які встановлюють на ролики під час прокльову яєць, вакуумні насадки на бутилки із силіконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі, шнур живлення 220 вольт, а також шнур запасного живлення 12 вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора із затискачами плюс та мінус, овоскоп, розпилювач, а також інструкція. При гідному ознайомленні та вивченні цієї інструкції у вас ці процеси будуть успішні та легкі. Що ж знаходиться на лицевій стороні? Тут ми спостерігаємо рідкокристалічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний. Він показує температуру та вологу всередині інкубатора. Також тут присутній датчик роботи нагріву та шкала його потужності. В правому нижньому куті знаходиться датчик відхилення від норми. Тобто, якщо температура чи вологість нижче за вказані параметри, він буде блимати та видавати звукові сигнали. Трішки правіше маємо кнопки для управління, а саме кнопка Set, кнопка плюс та кнопка мінус. В той час як зліва знаходиться кнопка режимів інкубацій та кнопка овоскопу. Тут же в нас роз'єм для підключення запасного живлення 12 вольт. А збоку роз'єм для підключення живлення 220 вольт. Також на верхній кришці у нас присутній овоскоп.
Давайте ознайомимось більш детально із нашою технічною частиною. Перше, що є найпримітніше тут, це вентилятор, який забезпечує примусовий обмін повітря всередині інкубатора. Беручи повітря знизу, він пропускає його через тен, який знаходиться позаду нього. Таким чином, тепле повітря рівномірно рухається всередині інкубатора завдяки цій пластмасовій накладці із вентиляційними отворами. Ось тут ми можемо спостерігати датчик температури, а поряд з ним на кришку прикручений датчик вологи. А також тут присутня колодочка для підключення моторчика, який забезпечує автоматичний переворот яєць. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо ж поставити щільніше, то сюди помістяться перепелині яйця. Водночас додаткові ролики можна замовити у нас на сайті Ferma 24. Та поставивши ролики подалі одне від одного, можна розмістити качині чи гусячі яйці. Не менш важлива тема для обговорення – вологість в інкубаторі. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином вкручуйте зручні для вас бутилки і, перевернувши їх, вода сама піде в інкубатор та буде триматись постійно на одному ж рівні, допоки буде вода в бутилках. Так як у вас є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатора. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вища, ніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Як бачите, після того, як піддон заповнився водою, наша насадка забезпечує постійний рівень води. Також пам'ятайте, що бутилки мають стояти на одному рівні з інкубатором для правильної роботи. Яйця ми складаємо наступним чином. Попка до попки, носик до носика. А ось так проходить переворот яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатись на нашому сайті Ferma 24. Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякую вам за те, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відеооглядів, процесів інкубації та цікавих відео. На все добре, гарного дня та мирного неба!